Бут Андрій Михайлович, координатор громадянського комітету по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю та порушенням прав громадян. Ем, міська влада на чолі з Філатовим та його подільниками, користуючись своєю безкарністю, зовсім знахабніла і не дотримується жодних законів і, і навіть формальностей під час розкрадання комунального майна, бюджетних коштів. Так, директор департаменту гуманітарної політики Глядчишин, депутат, він же депутат міської ради від партії «Укроп», голосував е, як депутат за відведення земельної ділянки е, підприємству «Ажур Н», яке на, записано на його дружину, що суперечить закону. Але е, їм байдуже до, до цих формальностей, коли йдеться про те, е, про можливість поживи. В зв'язку з цим е, Дніпровська міська прокуратура е, подала, е, за її позовом відбувся суд в Шевченківському районному суді, суддя якого був підкуплений і не задовольнив позов прокуратури. І в зв'язку з цим сьогодні е, приміщення, апеляційний суд обласний розглядає апеляцію міської прокуратури з вимогою таки притягнути до відповідальності цього корупціонера та негідника Глядчишина. І ми, небайдужі громадяни, мешканці нашого міста, сьогодні зібралися з вимогою справедливого покарання цього негідника. Ми вважаємо, що ця знахабніла банда на чолі з Філатовим, яка краде комунальне майно, бюджетні кошти, їй на місце на чолі нашого міста. Я вважаю, що вона повинна піти геть з керівництва міста. І, ті, і такі особи, як Глядчишин, повинні понести справедливе покарання.
Алло.
На месте, да. Сейчас только подошел, э, разрешения нет уже. Даний мітинг не санкціонований.
Ну, да.
Вот, ви являєтесь.
Але ви, але ви маєте можливість мене тут затримати, як добрі часи Кучми, можете по суду.
Давайте ви не будете мене перебивати, добре, я зараз поясню ситуацію.
Вот когда делают беспредел, вы им замечания не делаете, а когда люди возятся за свое, вы делаете замечания.
Я спілкуюсь з молодим е,
Молодцы!
Далі.
чоловіком, а не з вами. Е, дивіться.